Андрію, ви пам'ятаєте, коли ви організовували перше авто і що ви тоді думали? Чи було в ваших думках, що за рік часу ви організуєте більше сотні автомобілів для наших захисників?
Перший автомобіль дуже чудово пам'ятаю, тому що то перший. І я не знав, як воно має бути, я просто їхав. Просто їхав, не знав ні людей, які пригнали його тоді під кордон. Це був Т п'ять білого кольору, який потім в подальшому поїхав у дев'яносто третю бригаду. Але я просто їхав. Ніколи того не робив, ну перший раз зробив. От. Але потім була така, ну, мрія напів, мрія. Було там по три автомобілі, по чотири, по п'ять. А була така мрія на організувати вісім-дев'ять автомобілів, тобто один автовоз, як би сказати, так? Вона здійснилася. <laughs> От, а коли навіть більше вона коли почала здійснюватися, то вона стала у два рази більшою, тому що та партія була сімнадцять чи вісімнадцять автомобілів за раз.
Угу.
От. І я ще раз переконався, що нічого неможливого немає. Все залежить від того, наскільки ти хочеш того досягнути. І тоді знаходяться хороші друзі, товариші, товариші, знайомі, які допомагають в тому плані, щоб досягнути тої цілі.
Хто вам допомагає організовувати таку кількість автомобілів?
Найбільша кількість автомобілів – це завдяки друзям з Детройта, Андрій Синютка, от, і його товариші. Я був у них в гостях. Перший раз я з ним познайомився, коли е, літав туди на операцію. От, а потім в подальшому ще раз був. І завдяки його команді на сьогоднішній день е, з цієї наступної партії, що будемо гнати на схід, вони проплатили сім автомобілів. Потім друзі з Іспанії також будуть їхати завтра по один із автомобілів забирати швидку допомогу. Проплатили також біля семи автомобілів. З Канади, з Австралії. Деякі автомобілі ми самі відбір... збираємо кошти, відкриваємо збір. От, деякі автомобілі, фінансування там іде. От є, наприклад, громада зібрала там дві з половиною тисячі доларів. От, а на автомобіль потрібно, там, умовно кажучи, три з половиною. І солдати докидають, скинувшись для того, щоб придбати. А деякі автомобілі є, що солдати самі проплачують.
Ну, на сьогоднішній день фінансова сторона, вона чим далі, тим тяжче зібрати кошти.
Є автомобілі такі, що самі люди збирають під військового свого. Там збирають, там є старостат, і вони збирають в своєму старостаті на автомобіль. А вже Андрій залучається до того, щоб його пригнати, бо дуже багато людей не, не знають, як це робити. І вже Андрій з допомогою приганяють їх сюди, ці автомобілі, і вже ми їх робимо фарбування. Тут у нас є хлопці, обслуговування, і вже також ми вже ці автомобілі завозимо на місце призначення. Хлопці ну, робимо звіт перед старостатом чи перед громадою людей, які збирали ці кошти на цей автомобіль, щоб люди бачили, люди дуже хочуть бачити, щоб з точки А в точку Б, щоб йшли ці кошти, це направлені ці гроші.